Люди з давніх давен доглядали за своїми зубами. Зокрема, давні єгиптяни чистили зуби абразивною сумішшю з пемзи, солі, перцю та мирри. Індії, Китаї та на Близькому Сході поширеними були жувальні палички з дерева нім або місвак, що очищали і дезінфікували зуби. Римляни, окрім абразивних порошків чи паличок для чистки зубів, для їх відбілювання використовували сечу через вміст аміаку. Майя висвердлювали зуби та інкрустували їх нефритом чи бірюзою, використовуючи смоли з антисептичними властивостями. А от стародавні етруски ще в 7 столітті до нашої ери придумали зубні протези, для яких використовувалися зуби тварин, які підходили за розміром. Перше дерев'яне свердло з кремнієвим наконечником для лікування зубів, яке знайшли на території Пакистану, з'явилося ще близько 9 тисяч років тому в епоху неоліту.